Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це маленький компактний хетчбек Seat Leon дві тисячі тринадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і два на автоматичній коробці передач. Автомобіль дуже економічний. Витрати палива по місту подібного авто становлять біля шести літрів. В комплектації автомобіль має повні склопідйомники та електродзеркала, круїз-контроль, мультимедійний руль, тканевий салон в гарному стані, є обігрів передніх сидінь, однозонний клімат-контроль. Пробіг даного авто становить двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Двигун автомобіля працює добре, помилок немає. Ш-, на автомобілі встановлено штатну мультимедійну систему. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте для себе невеликий хетчбек, економічний, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших, в наявності біля ста автомобілів.